Слава нації, шляхетне панство! Мова не має значення. Я думаю, ви здивувалися, почувши це з моїх вуст. Але я вам тільки що процитував слова Віткофа, представника президента Сполучених Штатів Трампа, де він сказав про те, що ми маємо віддати москалям Донеччину, тому що там значна частина нашого населення говорить російською мовою. Сьогодні засоби масової інформації майорять інформацією про це. Зараз я вам прочитаю стовпчик, де ви просто вслухаєтеся в той абсурд, який ми почули від Сполучених Штатів Америки. Під час дзвінка Путін сказав Трампу, що готовий віддати частини двох інших регіонів України, які він частково окупував, Запоріжжя та Херсон відповідно, в обмін на повний контроль над Донбасом. Українці навряд чи будуть розглядати такий варіант, сказав виданню інший чиновник, високопоставлений європейський дипломат. Цитата. «Це все одно, що продати українцям їхню ж власну ногу в обмін ні на що». Правду сказав дипломат? Правду сказав. Ну і джерела видання кажуть, що на зустрічі з українською делегацією в п'ятницю тим, хто тиснув на українців з тим, щоб передати росіянам Донбас, був Віткоф. Це той, що є представником президента Трампа. Його аргументом було, зокрема, слухаємо, це все одно переважно російськомовний регіон. Тобто ми маємо віддати значну частину нашої української землі московитам, тому що там частина нашого населення говорить російською мовою. Шановні, це наша внутрішня проблема. Це наша проблема. Ми самі винні в тому, що цей регіон не говорить українською державною мовою, рідною для них. Однак жодна третя країна не може диктувати умови нам, що ми кому маємо передавати. Так, міста на Донеччині, на Сході, на Півдні були русифікованими. Однак українське село зберігало свою національну ідентичність, говорячи українською мовою. Жодна сторона, жодна країна не може диктувати нам, що ми маємо віддавати, що ми маємо залишати. Це наша суверенна українська земля, закріплена нашим основним законом, Конституцією, все. Ми не можемо щось комусь передавати. Тим паче, як зазначив прекрасно один європейський дипломат, що ми не можемо віддавати частину себе ні за що, грубо кажучи, да? Вони нам кажуть, що ми віддамо вам Херсонщину, Запоріжжя в обмін на Донеччину. Це все наша українська земля, і ми не можемо нею торгувати, тому що так комусь захотілося. Ну і тепер, я думаю, уже всі зрозуміли, що мова має значення.